Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Повернення царя. Ісаї 45:23. Усяке коліно вклонятися буде мені, усякий язик присягне. Похорон королеви Єлизавети II з мільярдною аудиторією по всьому світу став, мабуть, найпопулярнішою трансляцією в історії. Близько мільйона людей вишикувалися в той день на вулицях Лондона, а 250 тисяч стояли в черзі, аби побачити труну королеви. 500 монарших осіб, президентів та інших глав держав прийшли віддати шану жінці, відомій своєю силою та характером. У той час, як світ звернув свій погляд на Великобританію та похоронну процесію королеви, мої думки звернулися до іншої події – до повернення царя. У Святому Письмі сказано, що настане день, коли зберуться народи, аби визнати набагато величнішого монарха, лідера сили та характеру, перед яким усяке коліно вклонятися буде, і яким усякий язик присягне, включаючи світових лідерів, які будуть платити йому данину та вести свої народи, аби ходити в його світлі. Не всі привітають прихід цього царя, але ті, хто привітає, будуть насолоджуватись його вічним правлінням. Подібно до того, як світ зібрався, щоб подивитись на відхід королеви, одного дня він побачить остаточне повернення царя. У той день всі на небі й на землі вклоняться перед Ісусом Христом і визнають Його Господом. Чому, на вашу думку, королеві Єлизаветі II була надана така велика честь? Як має виглядати наше поклоніння Ісусу Христу сьогодні? Помолимось. Дорогий Ісусе, я вклоняюся Тобі, вшановуючи як найвеличнішого царя світу і законного правителя мого життя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».